Друзі, я, Яна Томусяк, вітаю вас у студії Think Tank «Просвітницька Республіка». Ми створені, щоб шукати відповіді глибше. Ми віримо, що справжні зміни починаються не з законів, а з людської свідомості і насамперед зі світогляду. Ми шукаємо шлях до гармонійного, щасливого життя в Україні, яка зараз переживає найбільші випробування за часи свого існування. Сьогодні ми продовжуємо говорити про здоров'я, але не лише про аналізи, а про внутрішню опору, про повітря після обстрілів, про матерів, які не можуть заспокоїти дитину в укритті, і про тіло, яке не розуміє, чому воно постійно напружене і в постійному стресі. У нас в студії Валерія Трофанюк, фахівчиня, яка поєднує медицину і цілісний підхід до життя. Валерія – це лікарка, яка бачить не лише симптом, а перш за все людину. Я рада тебе бачити знов в нашій студії, Лєра.
Я теж рада вітати. Доброго дня, доброго, коли ви будете дивитись, доброго е, времени суток, як то кажуть.
Времени суток. <laughs> Да, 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 да.
<laughs>
Добре. Ну що ж, почнемо нашу розмову. І е, я нагадаю, що Валерія поєднує класичну медицину з нутриціологією, психічною гігієною та аюрведою. І звідси таке питання, чи не виникає конфлікту методів, от конфлікт інтересів? Як це реально працює на практиці?
Ну, я б сказала не те, що він не виникає. Зараз вже такі часи, що в нас їх треба поєднувати. Воно все поєднується і воно тільки разом воно буде працювати. Тому що е, всі, ніхто вже не заперечує, що є підхід психосоматичних захворювань, тобто підґрунтя психосоматичне, яке е, існує деякий час, потім воно проявляється вже в, е, на фізичному тілі. Потім, якщо зараз ми перебуваємо в постійному стресі, да, то е, нам ми шукаємо шляхи пере, перетравлення цього стресу. І це можна зробити тільки виключно роботою з психікою і самостійно, тому що люди дуже рідко зараз звертаються і усвідомлюють проблему, що вона є. Комусь іншому, там, військовим тяжче, знаєте, оці всі моменти. І трошки, ем, трошки м, П Т С Р є, але він, е, скажімо так, людина сама собі його не поставить, і е, в неї все ок.
Так, так.
Пережили цю ніч там обстрілів і ок. А на, насамперед треба е, в цей момент все, все ж таки психогігієною займатися, і ми про це поговоримо. І найголовніше, те, що в нас дуже недосконале і незбалансоване харчування, воно призводить до дефіцитів, і воно теж має прояви потім на фізичному тілі. Тобто конфлікту всіх цих галузей немає, це треба, щоб вирішити питання, треба робити от все об'єднати і в ідеалі фахівець, який буде працювати як health coach, він працює з усіма цими, наскільки вистачає знань, з усіма всіми цими галузями.
Мгм.
Тому конфлікту немає.
Тобто навпаки, це, ну, конфлікту немає, а навпаки, треба поєднувати всі ці методики.
Так, так. Я думаю, що так, так, так. І медицина майбутнього, вона якраз буде бачити цілісний підхід і розглядати людину цілісно, не окремо там печінку, окремо легені, окремо мозок і психіку.
Так.
Ми всі функціонуємо разом, і це працює разом, розумієш? Тому е, треба розуміти у всьому, розумітись.
Мгм.
І
Якраз я хотіла запитати тебе зараз, от як ти бачиш саме медицину нової епохи, яка роль, е, тут, е, лікаря, пацієнта, громади чи держави? От розкажи, будь ласка, про це трошечки.
Мені здається, що крім того, що держава буде там надавати невідкладні допомоги, там буде страховою, буде там належне все, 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 що зараз прописано, медицина нової епохи, вона буде мати свій напрямок на профілактику.
Мгм. Мгм.
Тобто все ж таки займатися профілактичною, і що навіть страхування, воно буде не задіяне на людей, які свідомо собі шкодять. Я маю на увазі там паління або вживання алкоголю. Тобто оці моменти, і найголовніше, щоб була пропаганда здорового способу життя, щоб як раніше у нас зараз вже це набирає обертів, будь-яке залучення у фізичне навантаження, у спорт, не спорт професійний з точки зору, коли це зверхнавантаження, але коли це просто для того, щоб підтримувати тіло, підтримувати м'язеву е, е, масу, тому що вона якраз і є е, цим головним, е, коли людині не вистачає енергії, їй не вистачає м'язевої маси і оцього правильного гормонального фону.
Мгм. Так.
Тому оцей момент, коли медицина майбутнього, ми все ж таки будемо зосереджуватись на здоровому способі життя, його пропагувати і йому навчатись з маличку. Тобто, щоб дитина не, не вживала макарони з сосискою, тому що це звично, розумієте, і це швидко і ем, там класно для батьків, дуже, ну, там, вирішення питання, що дитина буде голодна.
Так. Мгм.
А коли це буде правильна тарілка харчування, половина це буде зелені овочі, там якийсь якісний білок і е, довгі вуглеводи, розумієш? Тобто і це буде як, е, як зранку зуби почистити і вмитися.
Так.
І, і коли цього буде більше, е, все ж таки це харчування буде вже внедрено у дитсадки, у школи, і це буде наша звичка, звичка буде формувати життя і світогляд.
Так. Мгм.
І ну, я вважаю, що це буде е, перспективне.
Так так так. Мгм. Тобто лікар майбутнього, да, це не той, хто просто тобі назначає пігулки, щоб убрати симптоми, убрати вже, е, наслідки, да, а лікар майбутнього – це той, хто дивиться у суть проблеми, так, і знаходить причину, і вже працюємо ми з причиною.
Точно, точно. Так, так. Так, так. Е, Причиною, і у кожного індивідуальна, тобто мати час на те, щоб розкласти, в чому там, який спосіб життя веде людина, де треба коригувати, можливо, це сон, можливо, це фізичне навантаження не вистачає, можливо, там різні реагування, системи реагування, нервова система різна, вона у когось більш лабільна, у кого більш стресостійка. Тобто у ці моменти треба все враховувати, немає універсального рішення для кожної людини. І оцей момент, взагалі-то, лікарі, які йдуть за покликанням, вони і людині допоможуть у будь-якому, знаєте, ну, там, вони бачать більше, ніж аналізи, і більше, тобто вони риють глибше, обов'язково розпитується все, як живе людина, які, тобто даються рекомендації ширше, ніж там фармакологічного там якогось генезу.
Так. Так, так, згодна. Так. Ми з тобою вже обговорили, що сьогодні от класична медицина, е, і система медична в Україні не справляється з викликами часу. І як ти вважаєш, от чого не вистачає? Може, не вистачає знань, освіти, може, не вистачає ресурсів, може, не вистачає людей, може, підходу не вистачає, гнучкості. От скажи, будь ласка, свою думку.
По-перше, все ж таки, я думаю, що в нас будуть проблеми з кадрами, тому що дуже багато людей зараз виїхало, і вони не мають змоги там продовжувати свою медичну ну, діяльність, тому що просто немає на це, скажіть мені, не ліцензійне.
Мгм.
Ну, ми, ми втрачаємо ці кадри, як то кажуть. Може, там буде якась телемедицина в дії, але все ж таки дуже багато кадрів покидає Україну.
Мгм.
Ну, може, це тимчасово, може ні, ми не, не, ніхто не прогнозує.
Мгм. Відтік.
По-друге, відтік, да, кадрів.
Мгм, мгм.
По-друге, все ж таки цей ковід, який був перед війною, і сама війна, кількість студентів. Тобто в нас не буде слідуючого о, покоління медиків. Ну, дуже багато людей не, не, не йде в медицину, тому що, ну, тому що це важко, тому що це не, не, ну, давайте казати правду, це не модно, ну, це треба бути стресоустойчивим і, як, як сказати, це не дуже коштовна справа.
Мгм.
Тобто зарплатня має значення також.
Ну і зарплатня теж, це немає мотивації.
Лю-, е, Да, тобі двадцять років, ти хочеш десь е, і повчитися, і десь побути, і, а це дуже велике навантаження, розумієш?
Замо
І мало людей і доходять до кінця. В мене дуже велика кількість знайомих, які почали навчатися ще в, скажімо, в ковід, але на третьому курсі вони припинили навчання, вони не бачать в цьому ніякої, ні, ніякого сенсу. Чому? Тому що це важко, це не буде приносити ніяких коштів.
Мгм.
Не, не всі.
Ну так.
Е, на, е, Я розумію, що багато династійних таких, знаєте, коли там лікарі, батьки, коли це з, з молоком матері всмоктується, то будуть лікарі.
Мгм.
Але і мені вважається, що в, от в Америці, там в Європі це дуже о, велика м, відповідальність, але і заробітна платня у, у лікарів, вона дуже велика. Це одні з найбільш оплачувальних, і це не можна ігнорувати, тому що економічна составляюча теж важлива.
Ага.
Якщо ми не будемо про це задумуватись, то буде така історія, як зараз в Європі, коли тільки іноземці приїжджають і вони лікують людей. Там в Ірландії така історія, я знаю, о, о, в Англії є така історія. Тобто люди просто не хочуть йти навчатися в медичні університети.
Ну, ясно, тобто тут повинні бути державні якісь програми залучення, так, соціальні якісь, е, о, соціальна реклама для того, щоб Мгм.
Довго. Так, так, так. Тобто підтримка, соціальна реклама, якісь то, скажімо, пільги, мабуть, для молодих лікарів, ну, якесь то забезпечення.
Так, е, на навчання, да, на навчання, може.
І найголовніше, щоб на навчання, може гранти якісь то, може, щоб пільги в навчанні і потім забезпечення працею.
Мгм. Так.
Мається на увазі, щоб якщо там, ну, щоб була квартира, ну, житло, щоб було, ну, такі базові потреби. Це повинно бути. А зараз це все на, на плечах родичів майбутніх лікарів, розумієш?
Ну так, так, зрозуміло.
Тому такий момент, ну, <laughs> так, родичі майбутніх студентів забезпечують бекграунд для нашого майбутнього.
Майбутніх лікарів, так, студентів. Мгм.
Ну, я розумію, все це е, тимчасові моменти, але все ж таки вони повинні бути теж вирішені, тому що е, зараз дуже багато буде людей, які будуть потребувати допомоги після закінчення війни, після і оця трансформація, медична допомога, вона буде дуже потрібна.
Так, так, для майбутнього. Мгм.
А нам треба не прогавити це, це покоління.
Ну так.
Так що така історія.
Так, так, ти знаєш, що це, ну так, це і в майбутнього будемо потребувати цієї допомоги. Ну і зараз, бо я хочу поговорити зараз про дуже болюче та серйозне запитання, коли е, кожен день народ України перебуває під масованими обстрілами та атаками. І є дані, що ракети, дрони, боєприпаси залишають е, дуже токсичні елементи.
Угу.
Наскільки серйозною є загроза для здоров'я від обстрілів, цих вибухів, хімічних домішків у повітрі, особливо для дітей? Ну, я думаю, для всіх, а особливо для дітей.
Це дуже, дуже складна історія і дуже така на часі, тому що дуже багато небезпечних сполук залишається навіть після роботи наших П П О. Там і оксид азоту, і діоксини та фурани, і П Х Б, вони най, найважчі в цьому, тому що це ем, ем, продукти горіння пластмаси, і вони якраз і будуть мати, скажи, відлуння таке через деякий час, тому що вони всі канцерогенні, розумієш?
Мгм.
Тобто імунна система неправильно працює, оксиди азоту викликають бронх-, бронхоспазми, особливо у дітей, тому що у дітей всі реакції, вони найшвидше, дуже швидко розвиваються.
Так.
І формальдегіди, і це все забруднення не тільки пове-, повітря, а й землі.
Мгм.
Тобто потім вже аграрії будуть вирощувати щось на цій поверхні. Тобто це стоїть питання дуже, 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 ем, дуже гостро, і його треба вирішувати прямо зараз.
Звісно. Мгм.
Чому? Тому що якщо, наприклад, у вас є продукти горіння, і ви це відчуваєте, або є попередження, наприклад, в нас в Києві після обстрілів, в нас є в усіх районах Києва датчики, і в Київ цифровому приходить, що зараз там, будь ласка, закрийте окна, вікна, попийте склянку від води, тому що якість повітря не відповідає будь-яким нормам. І е, в такому випадку, якщо це дуже часто происходить, я, я дуже рекомендую, є портативні очищувачі повітря тут локально в домі.
Мгм.
Тобто не кондиціонери, а от прямо очищувачі повітря, які мають...
Так, а де їх можна? Їх можна купити? Їх можна купити, да, очищу а, я я зрозуміла, так, очищувані повітря вдома.
Да, їх дуже багато, там е, такі... Да, тому що без повітря, знаєте, ще без води ми там якось три дні можемо протягнути, а без повітря, ну, є, і є світовий рекорд сорок вісім хвилин, але це людини, фрідайвери, які тренуються. Я думаю, що якщо людина не займається пранаямами, то довше семи хвилин без повітря, і якщо ми постійно вживаємо неякісне повітря, це все залишається в легенях, це мінімум бронхіальна астма, а максимум через деякий час це буде рак легень, розумієте? Тому обов'язково в цей момент треба все закривати. Якщо є попередження або ви носом відчуваєте, що не ок, а тоді краще не виходити на, на вулицю, а якщо є така потреба, то вже навіть не маски, а респіратори типа еф еф пі два і еф еф пі три.
Мгм.
Тобто такі плотненькі, які не будуть про ці домішки пропускати, так, ці речовини.
А, мгм. <clears throat> Пропускати ці речовини, да?
Так, тому що наслідки від того, ну,
Так так так. Тобто ці маски – це не ілюзія допомоги, да? Тобто якщо от ми бачимо, що дітки сидять у садочку в масках.
ні, це не ілюзія, тобто є, це те, що ми можемо зробити локально, але обов'язково вода, вживання по, підвищене вживання води.
Так. Так.
Я ще додаю обов'язково електроліти. Чому? Тому що густина, щоб кров могла все це вивести.
Так.
Плюс антиоксидантна система, мається на увазі вітаміни С, вітамін Е, вітамін А, вітаміни групи Б, якісного виробника.
Мгм.
Чому? То, то, щоб організм зміг це все евакуювати із вашого, ну, із вашого храму, як то кажуть. І найголовніше, допоможіть, будь ласка, печінці.
Так, так.
Тобто печінка, є такі речовини, які фітонутрієнти, вони в ягодах, да?
Мгм.
Ягоди дуже багато там, оцей колір, є різні, різнобарвність, якраз вона і обумовлена цими фітонутрієнтами.
Мгм.
Оці фітонутрієнти, вони захищають.
Ага.
Тобто, в чому різниця? Рослини, вони, вони не бігають. Ми, ми бігаємо, ми маємо можливість від якоїсь стресової ситуації убігти, рослини не мають такої змоги.
Так.
Тому в них еволюційно захисний механізм був вироботаний, вироботаний дуже-дуже давно, і оці фітонутрієнти, які в рослинах, вони допомагають їх системі від різних стресу, розумієте?
Так.
Тобто ви зможете використовувати антиоксидантну систему рослин в собі в допомогу.
Так, ага.
Тому обов'язково вживання морсів або там, там горстки ці ягід обов'язково, розумієте? Так, і що я ще хотіла сказати, і найголовніше в цьому всьому, я сам...
Так. Е, е, так, ага.
Давай ти, так. А то я тобі не даю навіть слово сказати.
Я просто, е, ти просто хотіла, ти просто, ти, ти просто промовила пранаяма, і я хотіла тебе спитати, а чи можеш ти порекомендувати щось от практичне для українців, для людей? Е, там, пранаяма, це, звісно, можна дихати, да? А що ще можна робити, от, щоб, е, якось себе покращити, свій стан здоров'я?
Угу.
Чи може ти поділишся своїми наработками, практиками?
Так, так. В мене є, в мене є такі дуже дієві поради і для себе, і для моїх пацієнтів. По-перше, в момент стресу це дихання на чотири. Ви знаєте, так, цей момент?
Мгм.
Або по, по так званий квадрант. Тобто на чотири, дуже повільно.
Ну, проговори, проговори, да.
Раз, два, три, чотири.
Ага. Мгм.
Ви вдихаєте, потім затримка на чотири, потім видих теж на чотири. І отак по квадранту ви деякий час до п'яти хвилин, поки не засп... ви трошки не нормалізуєте свій стан. Тобто таким чином ви виходите зі стану швидкого стресу цього. Тобто трошечки хоча б нормалізуєте роботу своєї симпатоадреналової системи, просто щоб мозги включились і почали там кисень нормалізувати роботу серцево-судинної системи і трошки заспокоїти нерви. Це от дихання по квадранту, це перше. А якщо у вас вже, ну, все ж таки, це не типова поведінка, мається на увазі, коли в нас щось зривається, щось происходить, це автоматично включає дуже сильний страх. І в цей момент происходить такий як імпринтинг цього. Я, можливо, я не досить коректно вживаю цей, але у вас є травматизація, розумієте? І оцей страх є досить дієва справа, вправа, її м, було розроблено людиною, яка таким чином е, позбулась від панічних атак.
Мгм.
Тобто вона після операції, е, в неї загострилась, е, від наркозу вона відійшла, і в неї був, був панічний страх померти, і вона не знала, що з цим робити.
Так.
І ось коли була реабілітація, вона е, е, помітила, що коли вона е, восени слідкувала за е, листочками, які отак спадають, в неї е, по-, по-, покращувався її стан. На, на чому о, основан цей е, метод?
Мгм.
Е, ц-, наш нерв – це най-, е, зоровий нерв, найкоротший шлях у мозок. І ви, е, рухаючи е, е, очима в різні е, е, рухи, досить інтенсивні і в різні боки, ви можете як резинкою стерти оці всі страхи і неприємний досвід.
Мгм.
Е, зветься це техніка І Ем Д Р.
Ага.
Тобто, на чому вона заснована? Ви, вам повин, ви повинні бути, ну це вже після, і от якщо був обстріл, ви е, видихаєте, там попили водичку, електроліти, все зробили, а ввечері, ввечері або там о, днем, коли ви вже в безпеці знаходитесь, коли ви можете на самоті там деякий час собі уділити.
Ага, подихали. Мгм. Мгм.
Ви сідаєте, і е, в момент, о, о, це може бути не тільки обстріл, це може бути, може у вас там, ви боїтесь літати, або вас покусала собака, ви боїтесь собак, або там страх публічних виступів, це теж таке буває.
Ага.
Тобто просто в момент ви пригадуєте цей стан свій, ви до нього повертаєтесь.
Мгм.
І починаєте, е, і найважче в цьому це тримати образ цього страху і дуже швидко рухати е, очима. От е, якщо я вам покажу, от бачите, от в такому напрямку.
Мгм. Ага. Ага.
І або вверх-вниз, або отак.
Так.
І е, діапазон повинен бути дуже-дуже великий і дуже активно це робити. На початку вам буде нелегко це зробити. Ви можете е, е, кругові рухи робити або вісімкою е, знак безкінечності. Тобто е, головне різноманітність і в цей момент держ, е, утримувати в голові оцей образ е, страху свого, і воно буде стиратись. До п'яти хвилин на день, декілька тижнів поспіль, ви побачите зовсім інша справа.
Мгм.
Ви по-іншому будете на це реагувати, і це вже не буде така травму, травмуюча історія. Так що вживайте, це, це можна робити самостійно, головне це робити кожен день потрошечки.
Клас, треба спробувати.
Як зарядку.
Ну так, головне регулярність, так, головне регулярність цієї практики.
Так, так.
Дуже крута практика. Я, е, вважаю, що це всім, всім сподобається, і спробуйте, друзі. І, м, Вале-, Валерія, я щиро дякую тобі за твою відвертість, за твій професіоналізм, за те, що от я бачу, ти просто людина, яка знаходиться на своєму місці, розумієш, ти працюєш за своїм покликанням. Якщо ми вже говоримо про людей, які про, е, країну майбутнього, де кожен знаходиться на своєму місці, то ти знаходишся на своєму місці, і це мене, це я дуже радію з цього. Ти як компас для у цьому хаосі темноти і по-, і в хаосі часу.
Дякую, дякую.
Друзі, а сьогодні ми знов прослухали про здоров'я, ми говорили про е, виживання, про усвідомленість та систему відповідальності. Think Tank «Просвітницька республіка» працює над створенням цілісної моделі суспільства, де здоров'я не є витратною статтею, а основою, як фундаментом політики. Ми закликаємо вас долучатися, якщо ви експерт, до команди, до нашої команди Просвіт... Think Tank «Просвітницька республіка». Також ми запрошуємо волонтерів, якщо ви є фахівцями в якусь галузі. Поширюйте, будь ласка, етери нашої спільноти в Ютубі. Надсилайте нам свої ідеї, коментарі, експертні пропозиції. Наша мета – це не виживання, а реальне зцілення та відродження як нації, так цілої країни та людства. А ми бажаємо вам сил, ясності, внутрішньої тиші та міцного здоров'я. До зустрічі!